О! Доброго дня! Тобто привіт! Перед вами балакучий дід. Я вам дещо маю сказати, бо не можу більше мовчати. Коли друга армія миру затупила вкрай свою сокиру, відгрібала вона, як годиться, під Бахмутом собі по пиці, генерали зібрались рішати, як країну їм подолати, яку тактику застосувати, щоби опір військовий зламати. Передумали все, що знали. І в підручники заглядали, думали в штабі і думали вдома, і у коханки, і в кріслі зубного, думали, коли їли і коли спали, і в туалеті теж працювали, навіть коли картоплю копали, теж помаленьку про це міркували. І нарешті настала година, коли родилась ця перлина, найновітніша думка тактична, перемогу несе феєрично. Щоби ворога нам подолати, треба ворогу все підірвати, роздовбати все вкрай до могили. Тож бомбити нам треба щосили. Як залишимо їх без води, перестануть митись вони. І покриються лепрой і вшами, будуть їсти брудними руками. Як залишимо їх без газу, захолонуть вони одразу. Як зіпсуєм каналізацію, то загине уся їхня нація. Як зруйнуєм електромережі, перейдуть вони усі межі. Будуть пити, сваритися, битися, одне з одним будуть чубитися. Як у темряві буде країна, тоді стануть вони на коліна. Тоді швидко ми їх подолаєм, всьому світові спокій зламаєм. Зібрали військові усю свою зброю і на країну пустили рікою, такою, що все вона може здолати, спалити й знищити і роздовбати. Шмальнули, чекають на поготові, і дірочки для медальок готові за те, що вдовили вони нашу націю, блискуче провели спецоперацію. Чекали, чекали, є майже обідно, а білого прапору щось і не видно. Не хоче ніхто таке щастя собі, як жити під керівництвом Москви. Зібрали вони ще раз всі заряди, сармати, кинжали, шахеди і гради, зенітки і пушки, і буратіно навздогін забросили ще два поліна. Усе зруйнували, усе зіпсували, спалили і знищили, і роздовбали. Дивились, дивились, ні, мало цього. І ще раз шмальнули із усього. Сидять українці без світу, чи газу, чи без опалення, і всього одразу.
Лишень тільки зорі їм сяють вночі, а у кімнаті лиш світять свічки. Ще є ліхтарі і пауербанки, окопні свічки із залізної банки. Хто встиг, генератор собі прикупив, а дехто буржуйку собі встановив. Щоб дома вночі якнайкраще зігрітись, жінки почали до коханих тулитись. Коли чоловік свою жінку кохає, тепло, як реактор, він виділяє. Жінки українські, відомо це всім, найкрасивіші у світі усім. Хазяйновиті і пишногруди, там, де вони є, там затишок буде. Коли така жінка коханням своїм торкнеться тебе, то передусім не тільки ненависть та помста спливе в очах твоїх синіх, а передусе прийдуть, як із темряви, фарби життя і найромантичніші почуття. Такі почуття призведуть до того, чого не очікує зараз ніхто. Через 9 місяців в кожну родину Господь Бог пошле маленьку дитину. Коли подорослішають ці всі діти, у вільній країні вони будуть жити. Від батьків і дідів вони будуть знати, як треба із ворогом розмовляти. Як почують вони посил у свій двір про великого брата і руський мір, візьмуть джавелін, наведуть у той бік, шмальнуть пару раз, поки ворог не втік. Коли заспокоїться пил коло брату, пропагандона доб'ють з автомату. Не думайте тільки, що ми такі злі і людожерливі, і дурні. Сусід, що на півночі з нами жив, стояти за себе нас добре навчив. Бомбили, лупили, гатили, смалили, а духу козацького геть не зломили. Тож, як не лютує наш ворог всесильний, а Україні завжди бути вільній. О. Так? Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. І якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. О, все, так? Ух ти, нічого.